Квітучий кущик у нас ось такий за парканом у сусідки. І це ожина. Ожина, дуже великі ягоди. Як бачите, які вони рясні. Восени обрізали цей кущик, а може й по весні, не знаю, гілочки. А влітку минулого року гілки досягали, ну, чотири метри, а то й більше навіть. І ось через паркан вони до нас доставали. І мені сусідка запропонувала, щоб я прикопала гілочки і так розвела собі також ожину. Ось така у нас ожина. Прикопувала десь я гілочки чотири, і по весні всі вони пустили росточки. Але тільки один ось він залишився. Не знаю, ті зламалися і вони загинули. Так що, будь ласка, дивіться, як легко. Є у вас ожина, прикопуйте гілочки. Також я прикопую і розводжу жимолость. Це все дуже легко, не потребує ніяких зайвих затрат.